Між парафіянами села Підгороддя Рогатинського району виник конфлікт на підґрунті того, що голову церковного комітету звинуватили у перебільшенні повноважень та відмиванні церковних коштів при реконструкції столітнього храму. Внутрішнє питання парафії перестало бути таким, і люди звернулися за допомогою до журналістів. Наші колеги вирішили розібратись у ситуації, що склалась, та виїхали на місце конфлікту.
У церковному статуті говориться, що парафіяни зобов'язані турбуватися про матеріальне утримання храму і парафіяльних установ та сприяти їх благоустрою. Власне, для цього у церквах створюються церковні комітети, які більше задіяні у провадженні церковних справ. П'ять років назад церковний комітет села Підгороддя обрав своїм головою Михайла Чепіля, до речі, депутата Рогатинської районної ради, який справно взявся за свої обов'язки, а саме до реконструкції храму.
Церква не робилося нічого, ніякого ремонту, крім одного разу малювали купола, малювали дахи. І церква потребувала ремонту як всередині, так і в цьому. Покрівля до того була дійшла, що головний купол, хрест на головному куполі був перехилений, ну так, на, каже, на градусів п'ятдесят вже схилений. Вся деревина при обслідуванні фірмою Івано-Франківськ Р один, які приїхали по моє, на мій виклик, майстри, інженери обслідували, і вся деревина була зогнила.
Конфлікт між священиком та головою комітету почався у серпні минулого року. Пізніше, в листопаді, відбулися збори церковного братства.
І священник був запрошений на комітет, і там священник показав своє лице, облив мене брудом, яке з ніг до голови. Він сказав, що під час ремонту я брав відкат грошей в будівельної фірми, що я буцімто наживався з того, і <coughs> винуватив мене, що я бувший комуніст.
Голові церковного комітету залежить на своєму доброму імені, своїй гідності. шостого червня відбулися збори парафіян, на яких мало відбутися переобрання нового комітету у зв'язку із закінченням п'ятирічного терміну та визначення важливого питання фінансово-господарської діяльності у церкві. На зборах були присутні представники єпархії, однак тоді конфлікт не вдалося розв'язати. Ми спробували зв'язатися із деканом Рогатинським отцем Дмитром Бігуном, щоб дізнатися стан справ на сьогодні.
Почалося все з ремонту церкви. Почали ремонтувати, той старший брат ходив всюди, просив гроші, гроші давали. Тому священник йому звернув увагу трошки, бо тому що він почав трошки, ну, скажімо, не, не, не мудро поступати.
Хто повинен цими грошами церковними, як кажуть, керувати? Церковний комітет чи священник?
Е, у нас не може, у нас є голова парафіяльної ради, це є церква, священник є. Священник за все відповідає, є статут, статут підписаний державою і архі, ну, архієпархією. Голова церкви є священник, кожної церкви, він є парафіяльний, є голова. Значить, у пара... є касір у церкві, є уряд вибраний для того. Уряд має засідати, має е, це справу рішати, але ні в якому разі не має права керувати старший брат церкви.
Щоб краще зрозуміти ситуацію, яка склалася, наша знімальна група вирішила поцікавитись думкою мешканців села.
Дуже соромно і, і не хочеться про це навіть говорити. Тому що я вважаю, що так не, не повинно бути.
Ну, мається на увазі, що?
Храм це є, це є Божий дім, а не місце для, <laughs> для розборок.
Брат старшої церкви, він...
Він є господар, я вам скажу. Він є господар. А їм ще не вдало, бо він...
Але якби не цей старший брат Чепіль, то би то не було нікому братися до церкви. Чому раніше ніколи не бралися? Церква, пані, все валилося. Ми вже були б, може, і той верх повна людей. А він що робить? Ви подивіться, капличку він поставив, сходи він зробив, що його пані робота.
Не можу казати, він працював, а ну, але люди давали, і він їздив, от зробив багато. А решти от ще ще десь залишило, хто тепер то буде, як воно буде. І мене ще не могли я чомусь священником ніяк погодити.
Священник – це звичайна людина, яка виконує свої обов'язки, такі, як я вчитель в школі, як продавець в магазині, як ви на телебаченні і так далі. В церкві він священник, поза церквою він звичайна проста людина. І я не вважаю в його діях нічого такого осудного, що можна було б осудити.
Моя думка, то є головне – закінчити ремонт церкви. Щоб за, е, і не було дільошки в всій громаді, щоб була яка-то злагода, і щоб священник працював от іменно на злагоду громади, а не на роз'єднання.
На даний час у Підгородді є новий священик, який, сподіваємось, зможе об'єднати і згуртувати парафіянську громаду.